В цьому році, коли Православна Церква України перейшла на новий календар, ми святкували пам'ять великих угодників Божих, князя Чернігівського Михаїла і боярина Федора двадцятого вересня. За старим календарем ми згадували їхню пам'ять третього жовтня. Але кожного року єдиний в Україні храм в честь Михайла і Федора, який знаходиться в місті Чернігові, святкує храмове свято, і всі ми, громада міста Чернігова, долучаємось до цього свята, бо справді надзвичайно великі святі є в нашому народі і особливо в землі Чернігівській. Після того, як хан Батий захопив землі руські, князі сучасної України, тодішньої Русі, були змушені їхати в Орду, в ставку хана Батия, щоб отримати право на правління тим чи іншим князівством. Саме в той час всі князі від древнього Галича і Львова до Чернігова, Києва, Рязані і інших княжих міст Новгорода були змушені бути в ставці хана Батия. І всі вони приїхали для того, щоб отримати ярлик. Ярлик на право володарювати. Були серед них і князь Чернігівський Михаїл зі своїм боярином Федором. І коли стало питання про те, як вони повинні зайти до хана Батия, то вон їх змушували пройти через вогні очищення, поклонитися ідолам, тим божествам, яким поклонявся хан Батий, а вже тоді приступити до самого хана Батия. І він би прийняв їх з обіймами і з радістю. Всі князі пройшли через вогні очищення. І святий Олександр Невський, чи Новгородський, як називаємо ми його, також пройшов через ці вогні очищення. Лише князь Чернігівський Михаїл і своїм боярином Федором сказали: не хочемо, будучи християнами, діла нечестивих творити. Вони сказали, що тобі, як володарю, в руки чиї ввірив нас Господь, ми приносимо шану, але божествам твоїм кланятись не будемо. І всі вмовляли. Вмовляли, бо майже всі князі були родичами, вмовляли їх пройти, побути хвилинку, секунду язичниками, а далі жити як християни. Але князь святий Михаїл не захотів цього зробити. Тому вони були знищені, вбиті, і називаємо ми їх мучениками, бо постраждали вони за віру і знову ж таки постраждали за свій народ. Бо залишились твердими і нам показують, наскільки твердими у боротьбі, як духовній боротьбі, так і боротьбі фізичній, проти ворога нашого ми повинні стояти. Вони для нас є добрий приклад. Особливо для нашої чернігівської землі, а особливо сьогодні, в сьогоднішні дні для нашого українського воїнства. І наші воїни мають Добрий приклад наших мужніх князів, чернігівського князя Михайла і боярина Федора, і як вони в древній, давній час стояли твердо, так і сьогодні наші воїни стоять так само мужньо і твердо, і навіть до смерті виявляють свою любов до своєї землі, до нашої України і до Бога. Хай Господь допомагає всім нам, а святі мученики будуть справді добрими оборонцями і охоронцями для кожного із нас.